Я люблю свій парк. На Троєщині є такий гарний парк, і тут написано «Мій любимий парк». Я хочу вам сказати, любіть все, що вас оточує навколо. Любіть природу, любіть людей, любіть пташок. Все, що є, все, що створив Бог, це є, і його потрібно це все любити. І оточуйте себе позитивними людьми. Це дуже хорошо, коли є люди, які вам намагаються допомогти. Я щиро вдячна Сергію з кафе «Ровесник». Я рекомендую вам прекрасного блогера, прекрасного власника «Перша сучасна чайна» на Троєщині. Рекомендую, завітайте, дуже смачний чай, дуже прекрасна людина. Дякую тобі, Сережа, що ти зустрівся в моєму житті і підтримуєш мене в нашому, нашому ремеслі, в блогерстві. Тому що для нас це нова справа. Ну, ну, ми тільки розпочали цю діяльність, але у моя маршрутка, я впевнена, що ми досягнемо висот. Дякую, всіх благ, всім, всіх обіймаю, ви у мене всі найкращі.